Вигоранням на роботі здебільшого страждають не ті, кому байдуже, а хто навпаки щиро віддає свій корисний внутрішній ресурс колегам, бізнес-партнерам, клієнтам, великому безперервному обсягу задач або певній довготривалій та енергозатратній цілі. І в основному вигорають ті, у кого є те, що називають внутрішнім запалом, професійною іскрою, без якої не буває ні диму, ні вогню. Уявімо марафон, де на старті стоять бігуни, це працівники вашої компанії. І от стюард, він же умовний ПМ, робить постріл і переводить важливу для бізнесу задачу в in progress. Бігуни рушають вперед. Новачок одразу ж віддає всі свої сили, намагаючись обігнати інших. Але дистанція довга, і він так само швидко видихається. Ще один бігун, сеньор-чемпіон, навпаки втомився від одноманітних марафонів, а біг вже не приносить йому минулого задоволення. Йому тепер навіть не важливо, виграє він чи ні. У той же час десь поряд за марафоном спостерігає тренер або ціла команда, це HR-відділ, які щиро вболівають за своїх спортсменів і піклуються про кожного. На ретроспективі забігу HR-тренер пропонує сеньору перепочити від змагань, змінити довгі дистанції на короткі. Джуніору-новачку дає час і можливість відновитись, перевести дихання і віднайти баланс у роботі, аби запобігти вигоранню і направити ентузіазм у правильне русло. От тільки, як і пожежники, які кожного дня рятують людей, спеціалісти HR ризикують самі отримати опік, підхопивши синдром професійного вигорання під час відважного гасіння чужих внутрішніх пожеж. І тому пропонуємо розібратись у причинах, симптомах і наслідках вигорання серед HR-спеціалістів. Ми поділимось дієвими та практичними рішеннями, які допоможуть запобігти вигоранню на роботі, а отже зберегти ментальне здоров'я всієї команди вашої компанії. Давайте для початку розберемося, що ж таке професійне вигорання, оскільки часто люди плутають це поняття з певними короткотривалими явищами, з якими більшість зіштовхується щодня. Скажімо, у вас був насичений робочий тиждень, і ви відчуваєте втому або раптове емоційне виснаження, спричинене напруженим обговоренням якоїсь робочої задачі. Ви не встигли вкластися в дедлайн і довелося працювати понаднормово. Для цього довелося сунути свої плани на вечір.
що відобразилося на вашому настрої. Знайомі кейси, аге ж? Напишіть в коментарях, чи бувало у вас таке. Але спокійно, якщо ваше обурення, втома чи негативний емоційний стан лікується гарним сном і вихідним за улюбленими справами своїми близькими, там, сім'єю, друзями, то це ще не професійне вигорання, а звичайні речі. Проблеми трапляються у всіх, і це нормально. Але якщо ж кожен новий робочий день протягом тривалого часу починає викликати у вас тривогу, страх, пригнічення або кардинально протилежні відчуття, апатію, байдужість до улюбленої справи, яка колись приносила задоволення. А головне, це не лікується вихідними, відпусткою чи нормальним сном, можна сміливо казати, що ми маємо справу з професійним вигоранням. Тобто ключовим дзвіночком тут являються негативні емоційні і фізичні симптоми, які відчуває людина вже тривалий період. І згодом, якщо швидко не вжити негайних та дієвих заходів, ментальне здоров'я починає впливати на фізичне, знижується імунітет, з'являється слабкість, погіршується реакція і розумова активність, що вже є ознаками прогресуючого синдрому професійного вигорання. Але ж за якими ознаками діагностувати професійне вигорання? Розглядаючи блок поведінкової симптоматики професійного вигорання, HR-спеціаліста можна прирівняти до справжнього діагноста, такого собі корпоративного доктора Хауса, який не опирається суто на слова пацієнта, а дивиться ширше і глибше. Адже, я думаю, ви помітили, що працівники не звикли бути ініціаторами розмов, де вони діляться своїми переживаннями не тільки стосовно роботи, а і проблем особистого життя, які теж є частою причиною вигорання на роботі. Саме тому однією з задач HR-команди являється побудова в колективі довірливих стосунків, де кожен знав би, що його слухають і підтримують. Для цього HR має бути по-справжньому відкритим, так сказати, своїм серед своїх, оскільки люди відчувають формальність і фальш face-to-face, коли це робиться нещиро і формально. Тому, якщо в інших працівників зона відкритості обмежена вузьким колом колег, то HR-спеціаліст завжди вимушений бути відкритим для широкої аудиторії, що призводить до динамічного розтрачання емоційного ресурсу, і на відновлення якого потрібен певний час, а якщо його критично не вистачає, то знову ж таки професійне вигорання не за горами. Давайте ж розглянемо очевидні ознаки такої внутрішньої нищівної пожежі, щоб розуміти, як розпізнати її. І перша така ознака – це зниження продуктивності. Це один з перших тригерів, який сигналізує про те, що потрібно насторожитись і розібратись, чому продуктивність суттєво знизилась. Другою ознакою є відчуженість. Вам або вашому колезі стали нецікаві ранкові бесіди за кавою, з'явилася пасивність на групових зустрічах, чого раніше не помічалося. Під час спілкування відбуваються часті провали у власні думки, коли слова вашого опонента пролітають повз. Третя ознака – це кардинальні емоційні зміни, емоційність, приступи агресії, конфліктність або навпаки пригніченість, що виражається зміною інтонації, небагатослівністю, навіть зникненням веселих емоцій, які використовувалися раніше в листуванні. Четверта ознака – це часті day-off, котрі можуть свідчити про негаразди в особистому житті, на вирішення котрих критично не вистачає часу, що дуже виснажує і втомлює, оскільки до особистих проблем додаються і проблеми на роботі. Також є ще фази емоційного вигорання, і зазначені попередньо ознаки можуть виникати на окремих фазах емоційного вигорання. Давайте ще коротко пройдемося по фазах на прикладі HR-процесів. І перша фаза – це від ентузіазму до стагнації. Це усвідомлення, що деякі аспекти роботи стали рутинними та вже не являються такими цікавими, як раніше. Публікація вакансій, обробка заявок від кандидатів, заповнення документації, онбординги та інше. Друга фаза – це фрустрація. Виникає тоді, коли з'являється відчуття невпевненості у власних силах і будь-які сумніви. Довгий пошук кандидата на складну вакансію, безпросвітна багатозадачність, великий довготривалий проект і моральне виснаження. Третя фаза – це апатія. Є результатом виснаження і примирення з проблемою. Як наслідок, зменшується мотивація і продуктивність роботи, а це становить під загрозу успішність компанії, яка тримається на міцних взаєминах людей, вибудованих і підтримуваних саме HR-спеціалістом. І четверта фаза – вигорання. Це остання фаза емоційного, а також фізичного виснаження.
Під загрозою опиняється дотримання планів найму, стратегії та розвитку співробітників, які є фундаментом успішної компанії. Але ж які причини професійного вигорання саме HR-спеціалістів? Поспілкувавшись більш ніж сотнею HR-спеціалістів різних компаній, з якими співпрацюємо, ми виділили основні професійні кейси, які являються збудниками вигорання у цій сфері. І ось найбільш поширені з них. Це робота з великою кількістю вакансій на різних сайтах, обробка резюме від сотень кандидатів, рутинне ведення звітної документації, яка віднімає час на творчі задачі, щільний графік онбордингу співробітників з наставництвом HR на всіх етапах, надмірна кількість завдань для малої команди HR, або коли у вас в команді взагалі один HR і все на ньому, відсутність повної або часткової автоматизації процесів, і замість головного роботи з людьми частіше зариваєшся у папери. Знайшли пункти, які відносяться до вас? Тоді, на жаль, ви в зоні ризику до професійного вигорання. Але ж як запалювати вогонь в інших і не згоріти самому? HR-спеціаліст – це людина, яка кожного дня працює з різними типажами, мінливими настроями в колективі, стає провідником між кандидатом і компанією, допомагаючи бороти страхи і сумніви. HR бере участь у звільненні, пом'якшуючи рівень напруги і стресу у такі моменти. Але емоційний ресурс – річ вичерпна, і не варто доводити себе до повного спустошення, бо якраз тоді наш організм найбільш вразливий до емоційного вигорання. Саме тому варто дотримуватися простих методів профілактики професійного вигорання. І перший з них – це відпочивайте від людей. І мені це як нікому знайомо, тому що ми проводимо десятки співбесід в тиждень, і тобі інколи просто хочеться посидіти і помовчати, нікого не бачити, навіть сім'ю. І потрібно знайти собі заняття, під час якого ви зможете побути самі з собою. Поки ви більшу частину часу прислухаєтеся до інших, ваше внутрішнє «я» теж прагне бути почутим. Займіться йогою, почитайте або послухайте аудіокнигу, розфарбуйте картину за номерами, послухайте улюблений музичний альбом, сходіть на пробіжку. Сміливо побудьте егоїстом 1-2 години, відмовивши всім, окрім себе. Друге. Знайдіть хорошого психолога. І, в принципі, з цим запитом ви можете звернутися до нас. І не обов'язково його відвідувати щотижня, а лише тоді, коли ви відчуваєте у цьому потребу. Адже спеціалісту який постійно працює з ментальним здоров'ям, легше виявити натяки на професійне вигорання і погасити проблему на етапі перших іскор. Третім являється те, що часто HR-спеціалісти моніторять регулярний вихід членів команд у відпустки, нехтуючи власним відпочинком. І, любі HR, вас це також стосується. Не забувайте про систематичний відпочинок, адже у сучасному світі крутий спеціаліст не той, хто переробляє, а той, хто виконує план в межах робочого часу. Якщо ж його бракує, то варто переглянути свій тайм-менеджмент і реорганізувати процеси, враховуючи їхню технічну сторону. Тому, дорогі HR, якщо ви побачили у собі перші признаки професійного вигорання, то займіться собою. Тому що HR з професійним вигоранням, він неефективний і не принесе тої користі компанії, яку міг би. А це, в свою чергу, може взагалі розвалити цілу компанію.